Чи є перспектива щодо прийняття напрацьованого вами робочою групою проекту по біоетанолу?
Ну, ми знаємо про те, що український ринок нафтопродуктів, автопалива фактично повністю залежний від імпорту. 85% ми залежимо, дизель і бензин різнооктановий ми поставляємо від наших сусідів. Це і Росія, це і Прибалтика, і Румунія, і Білорусь. Фактично всі наші нафтопереробні заводи стоять. Але разом з тим, щоб зменшити залежність, так би мовити, від імпорту автопалива, весь світ, зрештою, на цьому їздить, на біопаливі, так? Тобто вмісти біоетанолу, а також біодизеля до, відповідно, існуючих продуктів і зменшення, власне, переробки нафти як такої. І, відповідно, я думаю, що у нас є хороший шанс це напрацювати, зменшити таку залежність від імпорту постачання і підняти своїх виробників, в тому числі і спиртову галузь, виокремивши
І зменшити акцизні збори.
Зменшити акцизні збори, але збільшити надходження. Тому що якщо ми збільшуємо акцизні збори, збільшуємо акциз, це не означає, що ми збільшуємо надходження, тому що ми садимо галузь. Чи це газова галузь, чи це нафтопереробна галузь, чи це спиртова галузь, чи це харчова якась галузь інша. Тобто ми її просто садимо. Завод перестає переробляти, платити заробітні плати, фактично він стає на коліна і фактично ніякі відрахування до бюджету не відбуваються.
Ясно, ну треба збільшити.
Та, я вважаю, що ми на хорошій дорозі, ми зібрали хороших експертів, хороших колег, які зараз попрацюють над тим, що такий законопроект дооформити і зареєструвати в сесійній залі про біоетанол.